Всім доброго дня, дякую вам за вподобаєчки. І ми знову ж таки сьогодні в магазині в Аврорі. Не забудьте підписатися, зараз покажемо, що цікавого є з акційного товару в магазині Аврора. Ось так. Дивіться, чай чорний, класичний, 24 пакетика в упаковці. Акція діє з 28 по 30 листопада. Ціна 63 гривні. Ось він. Ось такий чайок. Кава розчинна, Gold в упаковці. Ось така за 200 грам, 174 гривні. Вершки до кави за 200 грам 47 гривень. Капучино 49 гривень. Чорна карта, кава розчинна 99 гривень. Якобс 100 грамова 189 гривень. Нескафе Класік 249 гривень. Кава преміум 229 гривень. Кава розчинна 319 гривень на знижці. За 200 грам, акція діє по 14.12. Кава експресо. Будемо розбивати по таких частинах. Зараз показуємо вам каву. 225 грам, 149 гривень. Кава Форт 194 гривні. 290 гривень за 500 грам. Ось така кава. Форт 74 гривні за 100 грам. Якобс розчинна 199 гривень. Ось така за 100 грам. Так, кава Старого Львова 139 гривень. Кава Старого Львова за 100 грам. Яке воно у нас? 74 гривні за 100 грам. За 450 грам кава Старого Львова 279 гривень. Ось така кава. За 900 грам. Кава старого Львова, така кілограмова, можна сказати. Раз. 499 гривень. 499 гривень за 900 грам. Ось така кава. Вишня в шоколаді, кава зі Львова. 169 гривень за 150 грам. Така цікава. Кава тірамісу 139 гривень за 100 грам. Розчинна. Так, кава ірландський віскі 139 гривень за 100 грам. Пакетик Макофі 3 в одному 5 гривень. Так, Петрівна Слобода. Пакетик кави з 6 гривень 20 грам. Кава Якобс за 7,50. 3 в одному на знижці 6 гривень. Акція діє по 03.12. Напій. Набір напою 88 гривень, 12 штук у упаковці. 88 гривень. Так, напій розчинний на основі індійського цикорію. Цікаво, перший раз бачу, 44 гривні за 90 грам. Чорниця, брусниця, журавлина. Досить так цікаво. Цикорій 59 гривень. Цикорій 59 гривень. Ось так. Такий вибір кави. Вибір, в принципі, досить великий на будь-який смак. Кого що буде бажати, не забудьте собі придбати.
Йдемо далі. 99 гривень, 60 пакетиків в упаковці. Такий чай чорний в пакетиках. Не знайшло, чому не знаходить? Печалька. Так, чай зелений. 49 гривень за 70 грам. Чай зелений, 20 пакетиків в упаковці, 44 гривні. 103 гривні чай квітковий, 32 пакетика в упаковці. Ось такий новорічний чайок з новорічною тематикою. 28 упаковочок в пачці, 88 гривень. 103 гривні отакий чайок. 32 пакетика в упаковці. Чай фруктовий, манго. 20 пакетиків в упаковці, 19 гривень. Доволі зараз прохолодно, так що чаєм треба запастися. 39 гривень. Такий імбир. Чай лимон. Дуже цей смачний чайок. Рекомендую. 55 гривень за 20 штучок в упаковці. 49 гривень. Чай чорний, 100 грамовий. Так, манго, манго сушене. Чіпси картопляні, все. А, ось вони. Чіпси картопляні, ось такі. 98 гривень. Манго по 129 гривень в упаковці. Чіпси Лейс. На знижці 30 гривень. Акція по 03.12. За 60 грам. Снеки 14 гривень за 30 грам. Крекер солоний 24 гривні за 48 грам. Саме курячі сушені 30 грам 55 гривень. Під пивко. Так, чіпси з сушених фруктів 34 гривні за 30 грам. Такі яблучні, дуже смачні дітям. Дуже корисно. Грінки житньо-пшеничні 80 грам 34 гривні. Вони є в асортименті з різними смаками. Такі з чесником, з сиром, з салямі.
Так, таке м'яско, чікен. На акції, акція діє по 03.12, 73 гривня 30 грам. Любителів попкорну 19 гривень. Попкорн. Смак сиру 100 грам. Кільця кукурудзяні 11 гривень за 40 грам. Картопля. Картопляні палички 26 гривень. Акція діє по 01.12. 26 гривень за таку упаковочку. Так, паста томатна 12 гривень за 70 грам. 25%. Соус сансабелі 27 гривень за 200 грам. Кетчуп чилі 27 гривень за 250 грам. Соуси. Дуже великий вибір соусів. По 29 гривень вони. Ось такі. 29 гривень ось такий. Соус 27 гривень ось такий. Дуже великий вибір даних соусів. Хто не пробував, обов'язково попробуйте, а хто пробував, напишіть в коментарях. Мені, наприклад, сподобалося. Дуже вони якісні і смачні. Гірчиця по 17 гривень в баночках. Дуже великий вибір спецій, різних приправ. Так, треба обов'язково собі завжди забуваю купити перець. Треба також купити перцю. Перець чорний, горошок 11 гривень. Спецій дуже багато. Дуже-дуже багато різних спецій. На будь-який смак, вибір до супу, до юшки, до моркви, до шашлику. Бачите, ціни більш як адекватні, по 7 гривень, по 5 гривень. До курки. Приправа куряча 7. Ось так. Так що, щоб бути завжди в курсі всіх цін і всіх подій, не забудьте підписатись, переходьте на наступні відео. Всім дякую, до побачення.